Що Трамп і його команда обісрали з ног до голови Зеленського, Зеленський туди їхав не як Зеленський, він їхав як представник українського народу. Як не як, споримо чи не споримо, він досі єдиний у нас офіційний представник від України в плані, що він президент. І обісрала вся ця команда Путіна весь народ України, друзі. От дивіться, і багато хто питав, звідки в Зеленського стільки, хто за ним стоїть, що він думає, що він оце оборзел і щось там Трампу каже і так далі. По-перше, 3 роки вже якось пізди ж даємо руським, хоч якось, хоча ми в 10 разів слабіші. 10 разів, по факту у нас і зброї не стільки, і людей не стільки, і потужності не стільки. Але ж 3 роки якось на духотежно боремося. І тут та сама історія, казалось би, Америка, туди всі зібрались, такі серйозні. І Зеленський тут, ну він досить там жорстко відповідав і так далі. Щоб ви розуміли, це взагалі є передача від українського духу і народу. Упустимо зараз, що Зеленський і так далі, ви знаєте мою позицію з приводу нього, розбираємо зараз тільки цю ситуацію. Справа в тому, що Зеленський зламав хід сценарію, який був прописаний для України. Якщо ви бачили, от Зеленський же там гість був. Вони в Білому домі, чи де у них там та конференція була, сиділи, вони вдома були. Зеленський гість, і Зелі, і нашій команді треба було по факту більше хвилюватися. Але якщо ви проаналізуєте інтерв'ю, вийшли з себе на емоційну складову більше якраз представники Америки. Вони просто були в шоці, що був якийсь план готовий, прописаний, був розчет, ну, що все, Зелю нагнут, і в принципі, як і всю Україну, і весь український народ, і ми всі погодимося на їхні умови. І тут, оказується, по факту у нас, ну, реально козирей особих нема, чим, як він казав, крить, чи щось там своє виклянчувати, чи так далі, чи розказувати йому це, де гарантії, ви ж у нас ядерку забрали, де наші гарантії, то їм на це похер, насрать. І вони не очікували вообще, <laughs> що хтось буде цьому впиратися. То про що це говорить? Що був чіткий план прописаний для України, зараз він надламався. Це не значить, що він не збудеться. Це значить, що на даному етапі у нас є запасний час, щоб вирішити, що з цим робити. Але чітко було видно, що вони просто збісились, вони були в ахері.